Всім привіт, мої підписники! Сьогодні в мене нове відео, а конкретно тест мого нового сухпайка, в якому вже буде не таке ролтон чи щось таке, а справжній сублімат, який мені дали друзі зі спадщини. Я сьогодні зробив новий сухпайок, його трохи кращим зробив, навіть зробив таку розігрівалку, там, де спирт можна покласти сухий. Ну, зараз все покажу вам, як я тут зробив. Вийшов сьогодні в інше місце трохи. Такий лісок, туман сьогодні знову. І думаю, десь отут будемо його підігрівати. Це все. Все мокре, так що на вогні, я думаю, я би все одно не розпалив тут його зараз так легко. Зараз до камери. Отак. От так, що вийшов такий от лісок. Зараз все витягну і все вам покажу. Ось так виглядає мій новий сухпайок. От тут сублімат є справжній вже, жувачка, снікерс, кава інша трохи. І ось це з цього я зробив розігрівалку для їжі. Зараз я прочитаю інструкцію до сублімату, бо тут в мене пакет. Ну, вода, само собою. Так, сублімат. От отакий він. А що в нас тут? Карі з рисом та куркою. Так, зараз я прочитаю. Так, я прочитав, тут треба 200 мл окропу, вийняти поглинач повітря і закрити, перемішати, закрити, почекати 5-7 хвилин. Добре, значить, тепер нам треба розігріти воду. Я думаю, до кипіння я її доводити не буду. От тут. Так. Ну, до кипіння не буду доводити, це довго трохи. І отак вона виглядає. Тут сірники, спирт сам. Зараз я дістану їх. Сірники сюди. Ось це все сюди. Щоб не заважало. От, спирт сюди кладеться, підпалюється і на нього кладеться тарілка. І воно там має працювати. Ну і по ідеї все має бути круто. Ну, але я тут для того, щоб це перевірити, так що зараз налию води і попробую щось зробити. Хоча б зараз ми попробуємо. Отак. Так, мені доведеться так зняти, бо тому що в мене дві руки зайняті. Момент істини. Сірник згас. Спроба друга. Тут у мене ще один сухий спирт. А, поламався. Гаснуть зараз. Я підпалив спирт, він тут горить. Зараз я попробую зняти, щоб видно було. Ну, горить, та, він загорівся. І так, воно нормально, все добре. Тепер попробуємо поставити воду.
Так. Він там не затух. Зараз я попробую. Ну, я не зможу зняти, але я бачу, що він там не затух. Це вже добре, бо то, що ми гріємо воду. Але щось він там так димить. Треба ще раз. Але він горить, це добре. Він зараз розгориться собі і буде добре все горіти. Оу. Щось з листя падає. А такий туман сьогодні сильний досить. Так. Горить, ну горить, та. Фух, це добре, бо то що я думаю, що воно може не працювати через те, що там йому може повітря не хватати. Ну, попробуємо хоча б якось нагріти воду. Ну, це круто, дуже дякую зі спадщини друзям моїм, які мені це подарували. О, парує вода трохи. Мені би, може, чимось її накрити. О, якщо так. О, дивіться. Я його накрию так, щоб воно швидше нагрілося. Але там щось димить. Мені це не подобається. Ну добре, я поки що буду гріти, потім продовжу далі зйомку. Я щойно грів воду і перевернулася вона. От туди вилилася вся гаряча вода. Зараз я поставив ще раз. Мені здається, на каву в мене вже не хватить спирту. Але вже як є хоча б. Ну, пічка так собі працює, бо того, що треба оці от дирочки більшими зробити, воно тут я просто ставив сірничок, щоб воно от більше повітря туди заходило. Ну, це просто. Воно туди перевернулося і все. Зараз воно стоїть так само. Тут краще треба було ножа принести і стисати чуть, щоб рівне було. Або на землю взагалі перенести. Але вже як є. Не знаю, чи мені на каву хватить ще того спирту, щоб нагріти. Бо огонь я вже не розведу і не знаю. Ну, хоча б запарити би, щоб не затухло воно. Воу. От послухай. Щось воно там. Може, вода якась капнула. Ну там є бульбашки вже. І вона вже гаряча досить. Але ще, ну, я буду гріти її ще трохи, щоб вона хоча б трошки покипіла, може. Так, вода вже закипіла. Зараз будемо відкривати, дивитися, як тут, а що тут. Ножа не взяв, я тільки це мінус. Щоб його зараз не відкрити, оце було б не круто. Так, я тут поприбираю ще потім, бо смітити в природі погано дуже.
Не світіть на природі. А, я відкриваю його. Його дуже складно О, відкрив. Так, я зараз покажу. Отакий він. Виглядає так, як плов. Але не знаю. Так, пакетик я витягнув. Зараз залию воду. Так, надіюсь, вона не дуже гаряча. Так, сама тарілка не дуже нагрілася. От цього має хватити. Добре, тепер взяти ложку, треба перемішати. От в мене ложка є, звичайно, з собою, в самому пайку була. Отак, воно собі зараз буде набирати. О, все. Тепер ми закриваємо. Тут є защолка така і 5-7 хвилин треба чекати. Фух, так. Все, десь його треба тепер поставити просто. Отак, і ми може... Ну тут вже дуже мало спирту. Можна, але в мене сірники закінчились, не були. Та, тут вже навіть нема спирту. Не гаряче. О, не гаряче. Так, ну це таке сміття. Не дуже сміття, але я... Ох, воно тут пофарбувалось гарно. Ладно, тут тоді вже обійдемося без кави. Чекаємо пару хвилин і будемо відкривати, дивитися, що в мене вийшло. Вже апетит є трохи, я ложку. Так, що в мене вийшло, зараз вам покажу. А вийшла отака от штука. Отака от. Зараз я попробую. Виглядає апетитно. Пахне теж непогано. Набагато смачніше, ніж мівіна. Ну і більше. Так, це смачно. Ну і ситно. Я думаю, мій пайок сильно покращився. Бо тоді було гірше. А тут я собі сів на пакетик від сухпайку, <clears throat> нагрів рису. Смачно. Так, зараз доїм і продовжу ще зніму трохи щось. Фух, я його з'їв. Я реально наївся. Ну, не можна наїстися. І це круто, бо то, що тоді я, ну так, перекусив, допустимо. А тут я справді наївся, і в мене ще є м'ясо сушене рябчик, снікерс і жвачка. Я думаю, зараз з'їсти рябчик.
Бо він смачний просто, можна сказати. Але так, то я би не ївся, от реально. Був би я солдатом, я думаю, я би не ївся. Зараз я його відкрию. Я його вже показував в попередньому сухпайку. Але то таке. Ще раз покажу, бо це інший смак. <laughs> Але вони мені не платять. Ну, якщо вони хочуть, ви можете зі мною зв'язатися. І я обговоримо спонсорство. Так, зараз я його відкрив. Ну, м'ясо просто сушене це. Зараз я... От. Просто сушене м'ясо. Ситно, смачно і зберігається довго. Так, як сублімат. Ну, воно, по суті, сублімоване. Я так думаю. Ну, отак він виглядає. Просто. Ой. Отак. О, чуть не впав. Просто сушене сублімоване м'ясо. Ситне досить. І смачне. Ну, далі тут в мене снікерс, жувачка і дві кави, на які мені не хватило води, не хватило спирту через те, що перевернулася тарілка. А так, то, думаю, би повністю хватило. А так, вона просто перевернулася, і я... Ну, я не знаю, що я було. Можна водички попити. Звичайно, гарячий напій буде краще, але в крайньому випадку краще хоча б так. Оу. Ну, в принципі, це все. Коли, може, буде погода сонячна, трохи сухіше буде, будемо щось думати про шалаш якийсь. А так то я захворів, тому відео не було так досить довго. Я хворий був, горло боліло сильно, ну і слабкість була. А так, зараз я вже виздоровів. Трохи буду більше знімати, напевно. Ну і почекаємо, може, хорошої погоди. Або навпаки снігів. Там щось теж придумаємо. Ну, а поки що ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім па-па!